Сьогодні приготуємо десерт, хіт всього інтернету. Це звичайне листкове тісто в мене з бананами плюс морозиво. Це неймовірно смачно. Готувати дуже просто, найдовше це просто випікання в духовці. Так у вас займе, дай Бог, хвилин п'ять. Для цього нам знадобиться листове тісто, підійде просто з магазину, банани, цукор і я ще додаю вершкове масло. Ну, звісно, яйця, жовток для того, щоб зверху змастити. Ще дуже смачно, якщо до цього десерту ви додасте морозиво, але там вже на ваш розсуд. Все дуже просто насправді. Так, розкатуємо наше тісто. Я якось залишила, бачите, і воно у мене так і злиплося, я його не змогла пластами з упаковки достати, так що я його відрізала шматком, розкатую трошки. Не сильно розкатуйте, бо якщо ви дуже сильно скатаєте, то і тісто буде, ну, мало, буде тоненьке. Хоча це вже на ваш розсуд, звісно, чим тонше ви розкатаєте, чим, тим тоньше у вас і вийде все. Так, намагайтеся так, щоб краєчки були по товщині однаковими з вашим центром. Я дуже люблю, коли такі силіконові скалки, у яких ручки стаціонарні, а серединка рухається, бачите? Бо коли оце постійно треба рухати, для мене прям потім в мене руки відпадають. Так, тісто плюс-мінус підготували, розкатали. Далі беремо наші банани і нарізаємо. Зараз я руки помию. Беремо наші банани і просто нарізаємо не дуже тонко, але і не занадто товсто. Ось такими штуками. Я трошки присипаю цукром, знаю, що багато хто мед на низ, а потім вже викладає там хтось банани, хтось, я ж кажу, там різні абсолютно є варіанти начинок. Я люблю, коли з бананом, бо виходить досить смачно. Трошки цукром присипаю і зверху кладу шматочок масла, можна в половину менше. Ой-ой-ой, буяню. Відрізаємо по розміру наш, наше тісто, викладаємо зверху наших бананів. Якщо треба, трошки підрозтягуємо. Я думаю, з цим у вас проблем не буде. І по краях прижимаємо. Все супер просто насправді. Справиться навіть дитина, а виходить неймовірно смачно. Я вам на одному покажу і зроблю всі інші, будемо ставити в духовку вже разом. Далі обов'язково в мене тут вода з яйцем один до одного. Хтось, я знаю, просто жовток, а тут жовток з водою, не яйце, а жовток. Я, хтось просто жовток, я люблю, щоб з, ну, з водою п'ятдесят на п'ятдесят. І зверху трохи ще теж присипаю так цукром. Мені так смачніше знову ж таки.
Все, насправді все готово, можна ставити в духовку. Зараз зробимо ще і відправлятимемо. Нашу духовку розігріваємо до ста сімдесяти п'яти градусів і відправляємо в духовку. В мене режим верх-низ конвекція. Залишаємо хвилин на тридцять-сорок, треба дивитися по рум'яній шкірці, а ви вже орієнтуйтеся в себе, бо духовки бувають різні. Дістаємо наш шикарний десерт банановий. Пахне просто на всю кухню. Це дуже смачно, чесно. Давайте сервувати і смакувати. Так, дістаємо наш десерт. Пахне просто бомбічний, я вам так скажу. Так, наш бананчик. Тут знімаємо. Па. Банан дуже тут смачний виходить саме через масло. Додаємо зверху ще е, морозиво, все ж все покажу. Наш десерт готовий, це справді дуже смачно, це справді дуже гарно, можна спокійно подавати на стіл. Я впевнена, гості зацінять і готуються дуже швидко.